Так, друзі, дуже болить у мене в правому боці, печінка прострелена, походу, болить так, що буду їхати в реанімацію зараз. Я в Британії, зараз побачимо, як працює відділення реанімації в Британії. Вона отак нерухомо вже другу годину, поняв? Я підходив до медсестер, казав, може, з нею щось сталося, вони такі, та типа, потім гляну, поняв? Так, друзі, ну ось все, в дурдомі.
Там люди чуть не вмирали вже на тих сидіннях. Я серйозно, там просто капець якийсь був. Я думав, половина там вмре. І, і всім на них пофіг. <laughs>
Поїхали, коротше.
Везу, коротше, сам себе в швидку, того що боюсь викликати швидку. Бо коли я пам'ятаю, вже в Німеччині я викликав собі швидку по ділу навіть, зі страховкою і так далі. Я потім платив по декілька сотень за ту швидку. Поэтому лучше я краще я оце поїду зараз сам. Їду сам через біль, їду сам.
Ви не повірите, але я знайшов. Але все не так просто, тут дуже багато, тут дуже багато людей. Так, ми бронюємо. Окей. Ой, піздець. Я поняв, вже п'ятнадцять хвилин ледве на ногах стою, зараз мені треба вказати, де в мене болить. Коротше, друзі, просидів вже тут три години, а нічого не змінюється. Позаду мене сидить хлопець, який сидить тут з дев'ятої вечора, а зараз вже майже сьома, зрозуміло, ранку. Система медицини тут просто лякає, я дійсно трохи не розумію, як люди тут виживають, як це... Все, весь той кошмар, який думали ми, що є у нас в лікарнях, поняли, оце Ч Р, і оце там баб.